Дональд Трамп закликав Путіна припинити вбивати українців і припинити вбивати росіян. На своїй прес-конференції американський президент підкреслив, що це головне, чого він бажає від російського колеги. Перед зустрічю із українським президентом Володимиром Зеленським Трамп продовжує посилювати принаймні емоційний тиск на російського президента і погрожувати йому збільшенням поставок американської зброї для України. І що найголовніше, Трамп говорить про якісне збільшення американських поставок, коли підкреслює, що українці хотіли перейти у наступ, і Сполучені Штати мають визначитися із рішенням з цього приводу. Трамп знову підкреслив можливість надання Україні далекобійних ракет «Томагавк», хоча вкотре не підкреслив, що вже визначився із ухваленням цього рішення.